В цей перший літній день по всій землі День захисту дітей святкують люди. Хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає.
Слухайте чесні люди землі, дуже ми просимо вас. Боїться, боїться, помиші малі, мир захищайте для нас.
Щиро вітаємо наших вихованців з Днем захисту дітей. Бажаємо їм щасливого дитинства, мирного та незабутнього.
А що ж бажає дитина? Щасливу мати родину, щоб мама, а поруч і тато, сестричка, а може ще й братик, бабуся з турботою ласкою, дідусь із чудовою казкою. А що ж потрібно дитині?
В любові жити та мирі.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко ласкоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть їхні мами.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата
повинні право мати щасливими зростати.
Хай світить вам яскраве сонечко.
Хай небо буде чистим без хмаринок.
Хай веселка підіймає вам настрій.
Цей день на планеті хай щастям сія.
Діти – квіти нашого життя. Сонячним літнім днем сьогодні для вас всі пісні, сьогодні для вас всі квіти.
Дитинство має бути без бід, вчиться бути справедливими.
Нехай завжди вам сонце світить, нехай веселка в небі цвіте.
І дитячий сміх нехай скрізь лунає.
Досягти найвищих висот ми вам в цьому житті бажаємо.
Діти, будьте щасливі! Ми зі святом вас всіх!
Вітаємо!